Отже, друзі, всім привіт! Це компанія «AutoFocus». У нас для вас нове надходження. Ось такий Ford C Max, дві тисячі восьмий рік. Один з найпопулярніших та найвитриваліших двигунів один і шість дизель, двісті вісімдесят шість тисяч пробігу. Автомобіль обслужений на механічній коробці передач ось такого синього кольору, на галогенних фарах, на туманочках, на зимовій хорошій гумі, без тонування. Автомобіль в технічно в ідеальнішому стані, по зовнішньому вигляду теж без зауважень. Цікавий, динамічний, просторний. Давайте зазирнемо всередину, подивимося, що нас зустріне. Отже, передні склопідіймачі, електропривід дзеркал, механічне регулювання сидіння. Ось такий текстильний салон в дуже прекрасному стані, без будь-яких зауважень. Все чистесеньке, рівнесеньке, має ось такий круїз-контроль, блок керування аудіосистемою, круїз-контроль, комп'ютером. Ось двісті вісімдесят шість, там майже шістсот тисяч, шістсот кілометрів пробігу. Запасу ходу на сьогоднішній день на четвертій частині баку двісті двадцять п'ять кілометрів. Штатна аудіосистема, сі ді, ю ес, ау екс, все як має бути. При трансмітері можна і по блютузу. Механічна коробка передач. Автомобіль працює рівно, без будь-яких зауважень. Давайте зазирнемо по задньому ряду сидінь, що нас там буде чекати. Тут так само все чистесеньке, рівнесеньке. Має для пасажирів ось такі столики. Для водички, для смаколиків, все як має бути. Сидіння трансформер, кожне окремо складається, величезний багажник. Тому, друзі, якщо ви шукаєте економічне невеличке авто, але при цьому з дуже містким характером, то автомобіль буде вас чекати за адресою територіальної оборони сто два, місто Київ, район мосту Жуляни. Дане авто ви можете придбати за готівку, безготівковим розрахунком, скористатися послугами кредитування або лізингу, або по системі Trade-in, обміну вашого автомобіля на цей. Чекаємо на вас.